Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Сьогодні до нас прийшов у гості незвичайний гість. Давайте відгадаємо, хто це? Я маленький, я вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Хто це, дітки? Так, звичайно, це зайчик. Ось погляньте, який гарний зайчик завітав до нас у гості. Діти, а давайте погладимо зайчика. А який він? М'якенький, пухнастий. А які у зайчика вушка? Так, довгі. А ще у зайчика є хвостик. А який він? Короткий. Молодці! Добрий день, зайчику! Як твої справи? Мені здалося, що ти чомусь засмучений. У тебе щось сталося?
Добрий день, малята. Так, я засмучений, бо стрибав у лісі і загубився. Допоможіть мені знайти друзів.
Ну що, дітки, допоможемо зайчикові? Давайте намалюємо йому багато-багато друзів зайченят. Для цього нам потрібно аркуш кольорового паперу, шаблон силуету зайчика, звичайна кухонна губка, фарба сірого кольору, фарба чорного кольору та вушна паличка. Але перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Мої ручки-рученята зараз будуть малювати. Раз, два, раз, два. Зараз будуть малювати. А тепер приступимо до роботи.
Любий зайчику, подивися, якого я тобі друга намалювала. Малята! А тепер я чекаю на ваших зайчиків, щоб у нас було багато-багато друзів. До нових зустрічей! До побачення!